Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ 14. І знов загін збирається в дорогу. Вони спішать, зачувши поклик рога, що у палаці закликає їх до благородних лицарських утіх. Уортон. Принц Джон влаштував бучний бенкет у замку Ешбі. Це була не та будівля, величні руїни якої і досі привертають увагу мандрівників. Остання була зведена пізніше лордом Гастінгсом, обергофмейстером англійського двору, однією з перших жертв тиранії Річарда III. Втім, цього лорда більше знають як дієву особу шекспірівської п'єси, ніж як історичного діяча. За тих часів замок та містечко Ешбі належали Роджеру де Квінсі, графу Вінчестерському, що вирушив до Палестини разом із Річардом. Принц Джон заволодів його замком і, не вагаючись, розпоряджався його статками. Бажаючи вразити всіх своєю гостинністю та розкішшю свого двору, він звелів, щоб бенкет приготували на славу. Постачальники принца, користуючись правами королівської особи, розорили весь край. Було запрошено безліч гостей. Принц Джон, усвідомлюючи, що мусить завоювати прихильність населення, запросив кілька знатних родин саксонського і данського походження, а також місцевих нетитулованих дворян. Численність зневажених і пригноблених саксів могла зробити їх могутньою силою під час майбутньої смути, і тому з політичних міркувань було необхідно здобути підтримку їхніх керівників. Розуміючи це, принц Джон мав намір прийняти своїх гостей саксів з незвичайною пошаною. Жодна інша людина не була здатна так, як принц Джон, підкорювати свої почуття користолюбним міркуванням, але його легковажність і запальна вдача руйнували і зводили нанівець усе, що він зміг завоювати хитрощами. Особливо показовими були його дії в Ірландії, куди послав його батько Генріх II, щоб привернути на свій бік жителів цієї країни, нещодавно приєднаної до Англії. Ірландські ватажки зустріли принца з надзвичайною пошаною, виказували йому свою відданість і прагнення до миру, але принц Джон і його почет, замість того, щоб відповісти люб'язністю на щирий прийом, не змогли втриматися від спокуси поскупти ірландських ватажків за їхні довгі бороди. Така поведінка, безперечно, жорстоко скривдила родовитих представників Ірландії і фатально вплинула на ставлення цієї країни до англійської влади. Слід пам'ятати про цю властиву принцеві Джону непослідовність, щоб зрозуміти його поводження під час бенкету.
Зважаючи на рішення, прийняте у спокійні хвилини, принц Джон привітав Седріка і Етельстана з надзвичайною гречністю і висловив лише жаль, а не обурення, коли Седрік вибачився за леді Ровену, яка через недугу не змогла прийняти почесне запрошення принца. Седрік і Етельстан були у старовинному саксонському вбранні. Їхній одяг, пошитий з дорогої тканини, аж ніяк не був потворним, проте за своїм покроєм він так відрізнявся від костюмів інших гостей, що принц і Вальдемар Фіцурс, побачивши саксів, ледве втримали сміх. Але, на погляд розважливої людини, коротка туніка саксів, яка щільно облягала тіло, і довгий плащ були і красивіші, і зручніші, ніж вбрання норманів, що складалися з просторого та довгого камзола, такого широкого, що він радше був подібний до сорочки чи візникової свити, поверх якого одягали короткий плащ. Цей плащ не захищав ні від дощу, ні від холоду і міг правити хіба що за основу для дорогоцінного хутра, мережива та самоцвітів, які нашивали на нього, поки вистачить місця. Навіть Карл Великий, за царювання якого такі плащі увійшли в моду, чудувався з їхнього неоковирного вигляду. «Скажіть на Бога, – говорив він, – для чого ці куці плащі? Вони не вкриють вас у ліжку, на коні не захистять від вітру та дощу, а коли ви сидите, не вбережуть ніг від вологи та морозу». Так чи інакше, короткі плащі все ще були у вжитку за тих часів, особливо при дворах принців з Анжуйського дому. Вони були широко розповсюджені і серед придворних принца Джона. Зрозуміло, що довгі мантії, які носили сакси, виглядали тут просто сміховинними. Гості сиділи за столом, рясно заставленим вишуканими стравами. Кухарі, що супроводжували принца, намагалися внести якомога більше різноманіття в наїдки, що подавалися до столу, і примудрялися так готувати страви, що вони мали справді чудернацький вигляд, подібно до того, як сучасні майстри кулінарного мистецтва роблять звичайні продукти просто невпізнанними. Окрім страв домашнього приготування, тут було багато делікатесів, привезених із-за кордону, жирних паштетів, солодких пирогів і пухкого хліба, який подавали лише за столом у шляхетних осіб. Окрасою бенкету були чудові вина, і іноземні, і місцеві. Нормандські дворяни, що звикли до розкошів, виявляли помірність у їжі та питві. Вони цінували втіху від доброго обіду, але надавали перевагу якості страв, а не кількості з'їденого. Нормани вважали обжерливість і пияцтво рисами, властивими переможеним саксам, що притаманні людям нижчого гатунку. Але принц Джон та його прибічники, що наслідували його навіть у вадах, помірністю не вирізнялися. Відомо, що принц Джон помер, об'ївшись персиками, які запивав молодим пивом. Та в будь-якому разі він був винятком серед своїх співвітчизників.
З глузливою шанобою, потай киваючи одне одному, нормандські лицарі й дворяни спостерігали за невимушеною поведінкою Седріка і Етельстана, що не звикли до таких бенкетів. А ці, ненавчені гарним манерам сакси, чия поведінка викликала таку пильну увагу, кілька разів порушили правила хорошого тону, встановлені у шляхетному товаристві. Як відомо, людині набагато легше прощають серйозні недоліки виховання чи то навіть душевний ганж, ніж невігластво у законах моди чи світських правилах. Седрік, вимивши руки, витер їх рушником замість того, щоб обсушити їх, злегка помахавши ними в повітрі. Це потішило присутніх набагато більше, ніж те, що Етельстан самотужки розправився з величезним пирогом, нафаршированим заморською дичиною, який за тих часів називали карумпай. А коли після перехресного допиту виявилося, що конінгсбурзький тан і гадки не має, що ж саме він з'їв, і вважає, що карумпай був начинений м'ясом голубів та жайворонків, насправді це були бекафічі та солов'ї, його невігластво здалося іще кумеднішим, ніж його ненажерливість. Нарешті бенкет скінчився. За круговою чашею гості завели розмову про минулий турнір, про таємничого переможця у стрільбі з лука, про чорного лицаря, що відмовився від заслуженої шани, і про відважного Айвенго, якому перемога дісталася так дорого. Вони говорили про все відверто, як то ведеться у вояків. У залі лунали жарти і сміх. Лише принц Джон сидів невеселий, було видно, що його точить якась тяжка турбота. Час від часу придворні намагалися розважити його бесідою. Тоді він хапав зі столу келих з вином, перехиляв його одним духом і, щоб розвіяти смуток, втручався в загальну розмову, часто зовсім не до речі. «Цей келих, – сказав він, – ми вип'ємо за здоров'я Вілфреда Айвенго, переможця нинішнього турніру. Нам вельми шкода, що його рана завадила йому взяти участь у бенкеті. Випийте ж усі зі мною за його здоров'я, а особливо Седрік Ротервудський, шанований батько сина, що подає такі надії». «Ні, мій володарю», – відповів Седрік, встаючи, і поставив на стіл невипитий келих. «Я більш не вважаю своїм сином непокірного юнака, що пішов проти моєї волі і зневажив звичаї предків». «Не може бути!» – вигукнув принц Джон з удаваним подивом. «Хіба це можливо, щоб такий відважний лицар був непокірним і негідним сином?» «Так, володарю, – мовив Седрік, – Вілфред такий. Він покинув батьківський дім і приєднався до легкодухих дворян, що входять до почту вашого брата. Серед них він і навчився тих викрутасів, які ви так високо цінуєте. Він покинув мене всупереч моїй забороні. За часів короля Альфреда цей вчинок вважали б за непослух, а такий злочин карали дуже суворо.
Жаль, сказав принц Джон, глибоко зітхнувши й удаючи, ніби співчуває Седрікові, якщо ваш син приєднався до мого нещасного брата, то й питати не варто, де і в кого він навчився неповаги до батьків. Так сказав принц Джон, ніби намагаючись забути, що з усіх синів Генріха II саме він виявив непокору і невдячність до батька. Мені здається, мовив він по хвилі, що мій брат мав намір подарувати своєму фавориту розкішний маєток. Так він і вчинив, відповів Седрік. Однією з головних причин мого розриву із сином було те, що він дав ганебну згоду прийняти на правах васала ті маєтки, якими його предки володіли по праву, а не з чиєїсь ласки. Отже, ви не будете заперечувати, славний Седріку, сказав принц Джон, якщо ми віддамо цей маєток особі, яка не вважатиме ганебним для себе прийняти дарунок від британської корони. Сер Реджинальд Фрондебеф, продовжував він, звертаючись до барона, сподіваюся, ви зможете добре управляти баронським маєтком Айвенго. Тоді сер Вілфред не розгніває свого батька, коли знову стане власником цих земель. Клянуся святим Антонієм, відповів чорнобровий велетень. Я згодний, щоб ваша високість записала мене в сакси, якщо Седрік, чи Вілфред, чи будь-хто із знатних англійців зможе відібрати в мене маєток, який ви були ласкаві мені подарувати. От що, сер барон, мовив Седрік, скривджений цими словами, у яких пролунала звичайна зневага норманів до англійців. Якби хтось вирішив назвати тебе саксом, він би зробив тобі за велику і незаслужену честь. Фрон-де-Беф хотів відповісти, але принц Джон у своїй недбалій та грубій манері зупинив його. Звичайно, панове, сказав він, благородний Седрік каже слушно, їхня порода випереджає нашу, як за довжиною родоводу, так і за довжиною плащів. І на полі бою вони також попереду нас, докинув Мальвуазен, мов олень, якого цькують собаки. Вони випереджають нас по праву, зауважив пріор Еймер. Не забувайте про їхні вишукані манери та знання світського етикету. І про їхню помірність у їжі та тверезість, додав де Брейсі, забувши, що йому обіцяли наречену саксонку. І про хоробрість, яку вони виявили в битві при Гастінгсі та ще подекуди, мовив Бріан де Буажільбер. Поки дворяни з люб'язною посмішкою змагалися в гострослів'ї, Седрік червонів з люті і кидав гнівний погляд то на одного, то на іншого з кривдників, ніби ці дошкульні слова, що сипалися звідусіль, полишали його змоги відповісти на кожне з них окремо. Наче загнаний бик, оточений ворогами, він не міг вибрати когось одного, щоб помститися за кривду. Зрештою, важко дихаючи від гніву, він звернувся до принца Джона, призвідця цієї ганебної розмови. Хоч би якими були ганджі та вади нашого племені, мовив він, кожен сакс вважав би себе знеславленим, якби дозволив у своєму домі таке поводження з гостем, яке ваша високість дозволила сьогодні. І хоч би якою була поразка, що її зазнали наші предки в битві при Гастінгсі, про це не слід згадувати тим, він позирнув на Фрон-де-Бефа і тамплієра, кого за останні 2-3 години кілька разів вибив із сідла спис саксонця. Богом клянуся, це дошкульний жарт, вигукнув принц Джон. Чи не так, панове? Наші саксонські піддані виявляють чудеса кмітливості та відваги. Гарні настали часи, що й казати. Що скажете, мілорде, клянуся сонцем, мабуть, нам краще сісти на кораблі та забиратися звідси до Нормандії, поки не пізно. Зі страху перед саксами, сміючись, озвався де Брейсі, нам не знадобиться ніякої зброї, окрім рогатини, щоб приперти цих кабанів до стіни. Облишмо жарти, панове лицарі, сказав Фіцурс, а ваша високість має запевнити шановного Седріка, що в цих жартах немає для нього ніякої кривди, хоч наше гострослів'я може здатися образливим людині, яка до нього не звикла. Кривди? Перепитав принц Джон з надзвичайною гречністю. Сподіваюся, нікому не спаде на думку, що я дозволю кривдити гостя в моїй присутності. Ось я знову наповнюю свій келих і п'ю за здоров'я Седріка, якщо він відмовляється пити за здоров'я свого сина. І чаша знов пішла по колу під чемні промови придворних, які, щоправда, не заспокоїли Седріка. Від природи він не був швидким на розум, але мав досить чутливе серце, щоб не взяти всі ці люб'язності за чисту монету. Він мовчки вислухав останній тост принца, виголошений за здоров'я сера Етельстана Конінгсбурзького, і випив разом з усіма. Сам Етельстан вклонився, дякуючи за виявлену до нього пошану, і вихилив келих до дна. Отже, панове, мовив принц Джон, у якого вже паморочилося в голові від випитого вина, ми вшанували наших саксів, як належить. Тепер і вони мають віддячити нам люб'язністю. Шановний тане, продовжував він, звернувшись до Седріка, чи не будете ви ласкаві назвати нам такого нормана, чиє ім'я було б для вас менш неприємним, ніж інші? А якщо воно все ж таки залишить неприємний смак на ваших вустах, ви зап'єте його добрим вином. Фіцурс підвівся і, ставши за кріслом Седріка, шепнув йому, що він має скористатися з такої нагоди і відновити мир між обома племенами, назвавши ім'я принца Джона. Сакс нічого не відповів на цю дипломатичну пропозицію і, наливши чашу повінця, звернувся до принца з такими словами.
Ваша високість висловили бажання, щоб я назвав ім'я Нормана, гідного честі бути згаданим на вашому бенкеті. Це для мене нелегко. Все одно, що рабу хвалити свого хазяїна чи переможеному, який страждає від наслідків завоювання, прославляти свого переможця. І все ж я назву такого Нормана, першого серед хоробрих і вищого за званням, найкращого і найблагороднішого серед своїх одноплемінників. Якщо хтось відмовиться вшанувати разом зі мною його заслужену славу, я назву цю людину облудним негідником і готовий накласти за це своїм власним життям. Піднімаю свій келих за Річарда Лев'яче Серце. Принц Джон очікував, що Сакс завершить свою промову оголошенням його імені. Почувши ім'я скривдженого ним брата, він здригнувся. Він мимоволі підніс келиха до вуст, але ту ж мить поставив його на стіл, бажаючи простежити, як поведуться після такого тосту його гості. Не вшанувати тост було так само небезпечно, як і підтримати його. Деякі придворні, старші та більш досвідчені, вчинили за прикладом свого повелителя, тобто піднесли келиха до вуст і поставили його на стіл. Інші, що мали більш благородні почуття, вигукнули: «Хай живе король Річард! П'ємо за його повернення!» Дехто, і серед них Фрон де Беф і тамплієр, не торкнулися до своїх келихів. На обличчях у них була написана похмура зневага. Проте ніхто не насмілився відверто засудити тост у славу законного короля. Натішившись зі свого тріумфу, Седрік звернувся до свого супутника. «Ходімо, благородний Етельстане», – сказав він. – «ми пробули тут досить довго, щоб віддячити за люб'язність принца Джона, який запросив нас на свій розкішний бенкет. Якщо хтось побажає краще спізнати наші саксонські звичаї, ласкаво просимо до нас, до оселі наших предків. А з нас королівського бенкету досить, і нормандських люб'язностей також». Мовивши так, він встав і вийшов із зали, а за ним слідом пішли й деякі інші гості сакси, що теж вважали себе скривдженими глузуванням принца Джона та його придворних. «Клянуся кістками святого Фоми!» – вигукнув принц Джон, коли вони пішли. «Ці саксонські нечеми і на турнірі не пасли задніх, і з бенкету пішли, мов переможці». «Conclumatum est, poculatum est», – мовив пріор Еймер, що означає «ми добряче хильнули, погаласували досхочу, а тепер час спочивати». «Певно, чернець хоче сповідати перед сном якусь кралю, якщо так рветься з-за столу», – сказав де Брейсі. «Ні, помиляєтеся, сер лицар», – відповів абат. «Просто я мушу негайно повернутися додому».
От і почали розбігатися, прошепотів принц, звертаючись до Фіцурса. Завчасна пересторога, цей нікчемний пріор і той мене зрадив. Не хвилюйтеся, мій володарю, сказав Вальдемар, я наведу йому такі докази, що він свідомо приєднається до нас, коли ми зберемося в Йорку. Сер Пріор, мені необхідно з вами поговорити віч-на-віч перед тим, як ви сядете на коня. Тим часом інші гості швидко розходилися. Залишився тільки почет принца та його челядь. Ось до чого призвели ваші поради, розлючено мовив принц до Фіцурса. П'яний саксонський хлоп насміявся з мене за моїм власним столом, і всі, зачувши ім'я мого брата, тікають від мене, мов від прокаженого. Терпіння, володарю, відказав радник, я міг би відвести ваше звинувачення, довівши, що лише ваша власна легковажність зашкодила моїм намірам і завела вас далеко за межі обачності. Але тепер не час дорікати одне одному. Ми з де Брейсі негайно відвідаємо цих слабкодухих боягузів і переконаємо їх, що вони зайшли надто далеко, щоб відступати. Це марна справа, сказав принц Джон, походжаючи кімнатою в нападі розбурханих почуттів, яким певною мірою сприяло випите ним вино. Вони вже побачили письмена, написані на стіні, побачили на піску сліди лев'ячих лап, почули рикання лева, від якого здригаються ліси. Ні, тепер їхня мужність зникла безслідно. Дай Боже, щоб він сам не перелякався, прошепотів Фіцурс, звертаючись до де Брейсі. Його трусить, мов у пропасниці, варто йому почути братове ім'я. Сумнівне благо бути радником принца, якому бракує волі і на добре, і на лихе діяння.